Перша Царів, дванадцятий розділ. І пішов Рехаваам до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, що це почув Єровоам, Неватів син, коли був іще в Єгипті, куди втік від царя Соломона. І осівся Єровоам у Єгипті, і послали й покликали його. І прийшов Єровоам та всі Ізраїлеві збори, і вони говорили до Рехаваама, кажучи: Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегши жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі. А він відказав їм: ідім ще на три дні, і верніться до мене. І пішов той народ. І радився цар Рехаваам із старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли був він живий, говорячи: як ви радите відповісти цьому народові? І вони говорили йому, кажучи: якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові і будеш служити їм, і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні. Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. І сказав він до них: що ви радите, і що відповімо цьому народові, який говорив мені, кажучи: полегши ярмо, що твій батько наклав був на нас. І говорили до нього ті молодики, що виросли з ним, кажучи: так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи: твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам. Отак скажеш до них: мій мізинець грубший за стегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І прийшов Єровоам та весь народ до Рехаваама третього дня, як цар говорив, кажучи: верніться до мене третього дня. І цар жорстоко відповів народові і відкинув пораду старших, що радили йому. І він говорив до них за порадою тих молодиків, кажучи: мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І не послухався цар народу, бо причина була від Господа, щоб справдилося слово його, яке говорив був Господь через Шилонянина Ахію до Єровоама, Неватового сина. І побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх. І народ відповів цареві, кажучи: яка нам частина у Давиді? Від спадщини нема нам у сині Єссея, до наметів своїх, о Ізраїлю. Познай тепер дім свій, Давиде. І пішов Ізраїль до наметів своїх, а Ізраїлеві сини, що сиділи в Юдиних містах, тільки над ними царював Рехавам. І послав цар Рехавам Адоніра, що був над даниною, та весь Ізраїль закидав його камінням. І він помер, а цар Рехавам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму. І збунтувався Ізраїль проти Давидового дому, і від нього відпав, і так є аж до цього дня.
І сталося, як увесь Ізраїль почув, що вернувся Єровоам, то послали й покликали його на збори, та й настановили його царем над усім Ізраїлем. За домом Давида не було нікого, окрім одного Юдиного племени. І прийшов Рехаваам до Єрусалиму і зібрав увесь Юдин дім та Веніяминове племено, сто вісімдесят тисяч вибраних військових, щоб воювати з Ізраїлевим домом, щоб вернути царство Рехаваамові, Соломоновому синові. І було Боже слово до Шимаї, чоловіка Божого, говорячи: скажи Рехаваамові, Соломоновому синові, цареві Юдиному, та всьому домові Юдиному і Веніяминовому, і решті народу, говорячи: так говорить Господь, не йдіть і не воюйте зі своїми братами, Ізраїлевими синами, верніться кожен додому свого, бо ця річ сталася від мене. І вони послухалися Господнього слова і вернулися, щоб піти за Господнім словом. І збудував Єровоам Сихема в Єфремових горах, та й осівся в ньому. І вийшов він звідти і збудував Пенуїла. І сказав Єровоам у своєму серці: тепер вернеться царство до Давидового дому. Якщо народ цей буде ходити до Єрусалиму, щоб приносити жертви в Господньому домі, то вернеться серце цього народу до їхнього пана, до Рехаваама, царя Юдиного. І вони заб'ють мене та й вернуться до Рехаваама, царя Юдиного. І порадився цар, і зробив два золоті тельці, і сказав до народу: досить вам ходити до Єрусалиму. Оце, Ізраїлю, боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю. І поставив він одного в Бет-Елі, а одного в Дані. І була та річ на гріх, бо народ ходив до одного з них аж до Дану. І зробив він жертівне місце на пагірку, і настановив священників з усього народу, що не були з Левієвих синів. І встановив Єровоам свято у всьому місяці, п'ятнадцятого дня місяця, подібне до свята, що в Юді. І приносив жертву на жертівнику. Так зробив він у Бет-Елі, щоб приносити в жертву тельцям, які він зробив. І настановив він у Бет-Елі священників пагірків, що поробив. І приносив він жертви на жертівнику, що зробив у Бет-Елі, п'ятнадцятого дня восьмого місяця, якого вимислив зі свого серця. І вчинив він свято для Ізраїлевих синів, і підійшов до жертівника, щоб покадити.